А приїхали в організацію для того, щоб підписати меморандум про співпрацю. Ми просто чули від своїх клієнтів дуже багато позитивних відгуків про організацію «Чисті серця Калуш». Основна наша направленість – це профілактика, виявлення, супровід людей з ВІЛ-інфекцією, гепатит С, туберкульоз. З війною до нас додався великий такий пласт роботи по гуманітарних проектах, тому що велика кількість людей вимушено переміщених, війна, психологічні проблеми. І ми у цій сфері от працюємо, і тому вирішили, що такі два фонди мають співпрацювати, допомагати один одному. Ми знайшли розуміння у чистих серцях і вдячні наперед, і думаємо, що наша співпраця буде плідна. У нас є мобільна амбулаторія, тому я принагідно запрошую і жителів міста Калуш, осіб, які мають статус В П О, приходити в мобільну амбулаторію. Що таке мобільна амбулаторія? Це є автобус, пофарбований в білий колір, який має певні відмітки, що це благодійний автобус благодійного фонду «Захід шанс». Хочу сказати, що люди, котрі мають певні симптоми туберкульозу, якщо вони погоджуються пройти е, рентген чи флюорографію, вони можуть мати навіть матеріальну винагороду. Це передбачено нашим проектом по профілактиці туберкульозу. Так, це є купон на двісті п'ятдесят гривень. Так що от таке зацікавлення, наші е, жертводавці, це глобальний фонд, це європейські структури, вони готові людей стимулювати і щоб е, покращити якість нашого життя.